Так, давай глянемо, е, що нам карти скажуть е, про Сумщину на найближчі три дні, бо край той неспокійний біля самого кордону, а енергія зараз у повітрі така, що й вітер нервово свистить. Е, Перша карта – дев'ятка пентаклів. О, файна карта. Е, Вона говорить про спокій, про впевненість у собі, про результат праці. На найближчі дні це означає, що ситуація там буде більш-менш контрольована. Може бути невелике напруження, але загалом люди при ділі, П П О працює. Друга карта – Ієрофант. А це вже сила духовна і, і порядок державний. Вона показує, що є координація, що є дисципліна, що є план. Може бути певна взаємодія з командуванням, е, нові вказівки, е, укріплення оборони. Карта добра, вона несе стабільність, віру і захист вищих сил. Люди моляться, а Господь чує. Третя карта – туз мечів. Ага, от тут вже гострий момент. Туз мечів – то завжди як спалах, як різкий крок, який може трапитись зненацька. Це може бути або провокація ворога, або коротка атака з повітря. Туз також символізує е, перемогу розуму над страхом, швидку реакцію, рішучість і ясність дій. Наші сили швидко відреагують. Ну, слухай, загалом карти добрі. На Сумщині найближчі три дні буде напружений, але контрольований період. Є е, ймовірність коротких е, атак чи тривог, але без масового чи тотального наступу. Люди мають триматися спокійно, не накручувати себе. Захист стоїть, контроль є, а Господь і наші воїни тримають землю під охороною.